Вітаю, шановне панство. Байка від злого українця. Бачите, в мене тут в чарочці налито трошки лімончелло, трошечки попустило зірваною спиною, захотілося чомусь розповісти мою історію, саме мою історію 40-річної давнини. 86-й рік. Ми з коханою пізно ввечері вертаємося з пляжу. Спортивний табір «Електрон» під Туапсе. І десь на півдорозі бачимо, якась там людина терпить біду. Лається не українською, не російською мовою. От. Він заліз <laughs> в здоровенний кущ, як ми тоді це все називали, єжевіки. От. А вона така хитра конструкція, туди залізти легко, а зворотнього шляху немає. Коротше, визволили ми цього біднягу, він весь такий подраний. От. І поки ми його виводили <laughs> на світ, з'ясувалося, що він поляк. Я не пам'ятаю, хто з них Юрик, хто з них Геник, але вже коли ми його вивели на дорогу, стояло в кармані дві фури. Підкреслюю, це був 86-й рік. Фури їхали в бік Туапсе, тобто в глибину кавказької історії. От. Ну, вони там, аби віддячити за визволення з такого природнього полону, вибачте. От. Звідки взялась пляшка коньяку, якась там закуска у вигляді якихось курчат смажених, десь вони були. Ну, я так пам'ятаю, що їх ніхто не став їсти, а ці поляки їх викидали так прямо туди в прірву. От. І от поки ми сиділи там з ними, вели розмову, моя українська і трошечки моя польська дозволили досить гарно порозумітися з цими хлопцями. Один Геник, другий Юрик. От. І ми там, коли вже трошечки ще піднадали, от, хтось не сказав, а ви знаєте, підкреслюю, 86-й рік, в Польщі там всякі там, ну, у них була тоді абсолютна розруха, у них там, як у нас писали, не знаю, правда це чи неправда, у них на одну заробітну плату можна було купити там пару морквин.
От, а там Солідарність, Лех Валенса і все таке інше. І от вони такі всі з себе бодрі кажуть: а ви знаєте, каже, що а ми тоді жили спокійно, нас нічого не турбувало, ну майже. Жили бідно, але впевнено. І вони нам тоді сказали, каже, почуєте наші, згадайте наші слова, що Польща буде жити краще через 10 років, а ви нас будете кожні 10 років наздоганяти. І мені ті слова 40 років тому сказані, вони в мене до сих пір в моїй пам'яті, де Польща зараз і де ми зараз. Тоді мені це казалося, ну як це так може бути? І от що я вам скажу. Отака історія, отака байка від злого українця. Так що, можливо, це комусь буде цікаво. Дякую. Слава Україні!